Жіночі спідниці мікс від Esmara лише 99 гривень за ось таку красу. Одна позиція 99 гривень вартує, в лоті буде 20 позицій, 1980 гривень за весь лот. Будуть представлені 4 варіації. Це ось така сонцекльош з екошкіри. Класно сидить, класна довжина в неї, позаду застібка, якісна фурнітура. Ось таких спідниць з екошкіри в лоті буде представлено 6 позицій, рожевих буде також 6 і вельветових 8, тобто по 4. Ось така вельветова буде, чорна, позаду йде резиночка, щоб класно сиділа. Спереду оформлення з таких пугов і кишеньки попереду. Подивіться, як виглядає на модельки. Розміри з 34 по 44. Ось така ще буде юбка. Таких буде 6 в лоті. Також сонцекльош. Тут такий буде поясочок дуже гарний, дуже класно вона буде сидіти по фігурці. Та ось така бежева, класна, базова. Подивіться, позаду буде резиночка, спереду кишеньки. 99 гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео. Заробляємо разом!